Доброго дня! Рада вас вітати на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо говорити про речення і поговоримо про графічну модель речення. Давайте пригадаємо, що ж таке речення. Речення – це завжди про когось або про щось нам розповідають. Речення має закінчену думку. А ще давай пригадаємо, що речення завжди складається зі слів, які пов'язані між собою питаннями. Слова в реченні ми можемо позначити лінією, заховати слово за лінію. Ось таку. Кожна лінія буде позначати одне слово. Так ми можемо заховати всі слова в реченні і створити його модель, тобто зображення на папері. Давай спробуємо створити речення і створити його модель. В реченні завжди слова стоять в певному порядку. І почнемо будувати речення з того слова, яке нам розповість про це, хто намальований. Міньйон. Це міньйон, правильно. А от що міньйон робить? Танцює. Абсолютно правильно. Прочитай, чи правильно ми записали слова? Міньйон танцює. Наче все правильно. Давай тепер спробуємо ці слова перетворити на модель, тобто на зображення. Кожне слово ми позначимо окремою рискою. Міньйон ми позначимо рисочкою. Танцює позначимо іншою рисочкою. У нас вийшло два слова і дві рисочки. Але ми пам'ятаємо, що речення завжди починається з великої літери. І слово міньйон у нас також починається з великої літери. Зверни увагу. Як же ми позначимо велику літеру на наших рисочках? Пригадай. В першому зображенні слова біля першої риски ми поставимо ще одну зверху вниз, ось так. І така рисочка буде нам говорити про те, що це початок речення. Він починається з великої літери.
Два слова, два зображення. Речення починається з великої літери. А чим закінчується речення? Крапочкою. Давай поставимо крапочку в реченні. І також в моделі, в схемі ми також поставимо крапочку. Обов'язково. Ми зараз заховали з тобою слова за окремою схемою, графічною схемою. Давай спробуємо ще раз. Дивись уважно, щоб правильно складати слова за схемами, ми обов'язково спочатку говоримо про те, хто або що зображений, а потім додаємо друге слово, що робить зображений предмет або істота. Спробуємо ще раз. Дивись уважно. Хто у нас? Правильно, метелик. Метелик що робить? Летить. Молодець. Метелик летить. Порахуй, скільки слів нам знадобилося для цього речення. Одне і друге. Два слова. Давай ми це кожне слово зобразимо у вигляді рисочок. Метелик, перше слово, ми позначимо рисочкою, так? Але це слово початок речення. Тож у нас буде ще вертикальна рисочка, рисочка зверху вниз. Друге слово летить ми позначимо другою рисочкою. І, звичайно, ми поставимо крапку в кінці речення, так? Речення з двох слів. Метелик летить. Ми заховали ці слова за дві позначки. Дуже добре. Давай ще раз поговоримо. Хто або що? Метелик. Що робить? Летить. Саме в такому порядку ми складаємо речення. А тепер спробуй самостійно роздивитись малюнок і скласти речення. Пам'ятай, спочатку ми відповідаємо на питання «хто» або «що», а потім додаємо слово, яке пояснить, що роблять ті, хто зображені на малюнку. Склади речення усно.
Так, давай спробуємо тепер разом і перевіримо, чи вийшло все у тебе. Хто на малюнку? Діти. А діти що роблять? Розмовляють. У нас вийшло речення «Діти розмовляють». В ньому два слова, і ці два слова ми позначили двома позначками-рисочками. Молодці! Я думаю, у нас все добре виходить. Обов'язково заставимо крапочку в кінці речення. Ну а зараз приготуй зошит і ручку, тому що ми будемо з тобою складати і записувати речення за схемами. Якщо знадобиться час, постав відео на паузу, поки ти приготуєшся, а потім продовжиш перегляд. Так, дивимось уважно на малюнок. Пригадуємо, речення ми складаємо певним чином. Спочатку говоримо хто або що, а потім що робить або роблять. Так, хто? Хлопчик. Хлопчик що робить? Читає. У нас два слова сховалося в реченні, дві позначки для слова стоїть. Тож це буде речення «Хлопчик читає». Молодці! А тепер давай запишемо це речення в зошит. Постав відео на паузу і запиши це речення, а потім продовжимо перегляд. Давай спробуємо ще раз. Хто? Дівчинка. Дівчинка що робить? Миє посуд. Але зверни увагу, миє посуд – це два окремі слова. До них ми теж можемо поставити питання. Отже, і позначки у нас скільки? Порахуй, скільки у нас позначок для слів. Так, один, два, три. Тобто нам знадобиться три слова. Хто? Дівчинка. Дівчинка що робить? Миє. Молодець. Що миє дівчинка? Посуд. Тож у нас вийшло три слова в реченні. Дівчинка миє посуд.
Давай ми запишемо це речення в зошит. Постав відео на паузу, запиши це речення, зверни увагу і пригадай, між словами ми завжди залишаємо трохи порожнього місця. Пропуск, пропуски на рядочку. Не забувай про них. Запиши речення в зошит, а потім продовжиш перегляд. Продовжуємо складати речення. Порахуй, скільки слів нам знадобиться. Скільки рисочок у нас для наших слів? Три. Тож у нас і три слова буде. Давай перевіримо, чи вийшло у тебе скласти речення. Хто? Діти. Діти що роблять? Грають. Грають чим? М'ячем. Давай подивимось уважно і прочитай, яке речення у нас вийшло. Діти грають м'ячем. Скільки слів нам знадобилось? Три слова. Ці три слова ми з тобою сховали за схемами, за особливими позначками, рисочками. Запишемо речення «Діти грають м'ячем» в зошит. Постав відео на паузу, спиши речення, а потім продовжимо перегляд. І ще одне речення, останнє. Спробуй самостійно його скласти. Давай перевіримо. Хто? Качка. Качка що робить? Біжить. Речення у нас виходить. Качка біжить. Запишемо і це. Качка біжить. У нас два слова в реченні. Став відео на паузу, а після того, як закінчиш писати, продовжиш перегляд. Отже, речення у нас записані. Тож давай ще раз пригадаємо, що сьогодні на уроці ми з тобою говорили про речення. Речення складається зі слів, які пов'язані між собою питаннями. Це ми точно знаємо. Пригадуємо і запам'ятовуємо добре. Слова в реченні можна позначити лінією або схемою. Одна лінія означає одне слово.
І сьогодні ми навчилися складати речення або пригадали, хто забув, так? Як складати речення, скільки слів може бути в реченні і в якому порядку вони стоять. Ну а на сьогодні ми закінчуємо наш урок. Я тобі дуже дякую за твою гарну і чудову роботу. До наступних зустрічей!